Отримав таку посилочку від Садового раю. Це не реклама, це просто показую, що купив. Зробимо розпаковку, хоча я подивився вже, провірив все. Ось. Фундазол від хвороб. Хоча в мене є, але мені то, що в мене є, мені його не хватить. Це Тіара, європейська фірма. Нертус і назва Тіара. Аналог 100% Актари. Тут я собі підписав, що це Актара. Потім Акарамік. Японська фірма і 100% аналог Вертімека. Просто ці препарати, виходить, декілька разів дешевші, ніж та Актара і той Вертімек від Сінгенти. Альфа Супер. Що мені не сподобалось, це взяв Актелік. Але я не знав, що він буде на розлив. І мене про це не попередили. Це мені не сподобалося, що він не в заводській упаковці. Колись у нас брав гербіцид в місті, в Летичеві. Теж з 20-літрової каністри мені його наляли. Думав, все буде класно. Коротше, він взагалі нічого не палить, той гербіцид. Тому на розлив більше щось мені не хочеться брати. Стараюсь брати все в заводських упаковках. Чому беру в великих тарах? Тому що це набагато вигодніше, ніж ці пакетики, які йдуть на відро води. Да, ними зручно. Відкрив, не думаєш, виляв, розмішав і все. Але там ви переплачуєте декілька разів.